Бажаю вам здоров'я і творчих успіхів!
Привіт, друзі! З вами Тетяна, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. І сьогодні я хочу помалювати знову кота, але в природному середовищі. Тут я ось зробила якийсь підмальовок. І хочу, друзі, сказати, як би не було, як би ви не малювали, малюйте. Я хочу показати вам приклад мого невеличкого такого пейзажу. Це зроблено олівцями на звичайній картонці, яка вирізана там із чогось. Ага, морозиво, дивіться. І я таким чином тренуюся. Тут у мене папоротник, листя, бачите, так освітлене сонцем. І коли я малюю такі малесенькі малюнки, я тренуюся про перспективу. І тут вже бачу, щоб була якась перспектива, треба було тут трошки десь ще затемнити внизу хоча б. І трохи висвітлити небо. Ну, це так, такий швидкий малюнок, знаєте, коли хочеться трошки розслабитися, відволіктися, я ось беру такі малюнки олівцями. Акварельні олівці, до речі. Ну, ось так. Хочете малювати що завгодно. Є олівці і завжди можна щось цікавеньке намалювати. Ну, повернемося до нашого кота. Це такий буде котик, не зовсім дорослий, я сподіваюся, можливо, серйозно вийде. Завжди я щось одне задумаю, а потім <laughs> виходить зовсім інше. І там на задньому плані я хочу зробити якесь чи озеро, ну щось таке блакитне, тому що котик в мене буде рижий, вода буде блакитна, мені це подобається, коли є так поєднання таких кольорів, оранжевого, помаранчевого і блакитного. І зверху небо, і, можливо, там десь трошки пущу якусь берегову лінію. Ну, подивлюся, як воно буде виглядати по композиції. Буду малювати акрілом. У мене акріл Winsor Newton, декілька кольорів, Loft, Artist Loft і Deco Art. Ось такі не дуже дорогі, оце трошки дорожча ця фарба. Ну, взагалі-то все доступно. Тобто давайте малювати разом. Ну, ось так, друзі, потихеньку закладаю основні плями. Що тут мені знадобиться, я цього не знаю. Поки що зараз головного героя зроблю, тоді буде трошки видніше. Так, друзі, наробила контрастів по всій поверхні картини. Тут особливо внизу затемнила, потім буду вже щось висвітляти. Поки що ось таке буйство красок, фарб. Ось на дальньому плані в мене така полоска буде, там десь дерева, такі вони Незрозумілі, бліді, треба ще трішки їх засвітлити, щоб вони, як воздушна перспектива, їх робить блідими, тому так, трохи треба щось там додати. Можливо, так, а потім додам трошки жовтого кольору, щоб засвітилося. Котик, трошки очі зробила і тіні. З цієї сторони буде світло, тут тінь. Так, друзі, зробила фон над головою, тому що це важливо. Ось так більш якось бачиш якісь недостатки, тому що кіт яскравий, він потім заб'є все враження, а поки що його немає, так <laughs> условно говоря, то видно, який цей фон у мене. А потім, звісно, я його буду коректувати, тому що дивлюся, тут навіть ось, значить, такі полосочки. А все це має значення при сприйнятті картини. Ось такий котик, трохи фон заповнила. Тепер ще більше додам жовтого, рижого. Друзі, тепер я граюся жовтим кольором, хочу насичити ним все, тому що, як говорять, коли є головний предмет і він дуже такий яскравий, то треба, щоб цей кольор предмета головного був на багатьох інших предметах, які десь поряд. Ось тут я і навіть на дерево, це він сидить на такому товстому дереві, і сюди положила, і це буде і як сонячні бліки, десь буде, можливо, яскраво в цьому місці, що прям туди сонце попадає. А десь, можливо, просто це як для того, щоб потоваришувати ці всі кольори, і картина повинна бути така дуже-дуже яскрава. І навпаки, десь необхідно дати якісь зелені рефлекси на котика. Це треба якось делікатно зробити. Сині, зелені, щоб воно так трошки гуляло, <laughs> знаєте, мерцало.
Максимально наситила жовтим, щоб була така яскрава сонячна картина, але треба ще трошки десь вибілити, десь ще більш яскравіше зробити. Трохи додала червоного, такого помаранчевого кольору. Ну, ось так. Такій картині, друзі, дуже важливо намалювати очі, тому що на очі буде вся увага, вони повинні бути такі виразні. І ось завжди, коли починаю малювати очі, щось трошки не виходить, тому що очі ж вони повинні бути теж давати враження заокруглення, тому десь затемнити, десь висвітлити. Це все важливо. Так, носик трошки накидала, де там він буде розташовуватися. Ну, <laughs> ось така мордочка у котика. Поки що так. Можливо, ще щось додам. Ага, тут треба додати такі плямки, з якого місця ростуть вуси. Ось дивіться, такі хаотичні ці плямки треба все одно перекрити, мабуть, жовтим, білим, бо вони якось дуже нарочито виглядають. Ну ось, друзі, така яскрава картина в мене <laughs> вийшла. Такий мультяшний котик. Поки що на даному етапі я зупинюсь на цьому, положила оці сині бліки, бачите, такі мені подобаються. В принципі, це і правильно, але, можливо, і не так його треба малювати, бо позаду на фоні там синє чи озеро, чи ще, можливо, ріка, тому на котику повинно бути теж щось таке синє. Ну, і трохи там і зеленого, бо поряд є листки, оці дерева. Тому ось так. Ну, в принципі, я задоволена. Мабуть, вже я не буду його переробляти, перемальовувати. Ось так, хай буде.
Зараз вийду на денне світло, але ні, там вечірнє, але все одно давайте з вами подивимося, як воно виглядає при освітленні неба. Сонце сіло, і ось бачите, різниця яка. Я не стомлююсь говорити, що картину треба дивитися вживу. Тоді більш-менш буде зрозуміло, що і як. Різне освітлення дає різний ефект, тому коли купуєте якусь дорогу картину, бажано б її подивитися, звісно. Але на даний момент люди всі, майже всі купують картини в інтернеті на eBay, Etsy і такі площадки ArtFinder, ну і багато інших. Друзі, бажаю вам здоров'я, натхнення, творчих успіхів. Малюйте, якщо хочеться, то малюйте. З вами Тетяна. До нових відео. Пока-пока. Пока.